Оце захотів плову з'їсти. Витягнув з мікрохвильовки, <laughs> піднімаю тарілку, дно випало. <laughs> Це, блін. Посуда, блін. Поїв, коротше. А це дійсно не Luminarc, он якась фірма, блін. Китай якийсь, блін, задрипаний. Ну, дно отак вивелось рівненько. Видно, да? Ніде тріщини не було, не падала. 2 хвилини в мікрохвильовці грілася. Навіть не нагрілася добре. І що робиться в ній? Тут виявляється в мене цілий набір цього добра. Ну, добра в кавичках. Вон та сама фірма, що там? SNT од UA. UA. От. Всі такі самі. Страшно брати, щоб зараз не впало, знов не побилося. Порізатися можна. О, це. Ну, з кришечками йшло. Вже вияснив, це дружині хтось подарував таке от щастя, блін. Ось, ще знайшов такі самі тарілки, маю на увазі такої самої фірми. Он. Також дружина купляла, казала: ой, які красиві, такі зелені, широкі. От широкі, ну блін, як листок паперу. Ну, от як їсти з них? Це я що, того вареника чи пельменя маю катати по всій тій тарілці? Чи як, блін? Ну, от, вон, якість видно. Зараз покажу. Це ще нові тарілки, вон яка щербина. Красота, блін. Я не пхаюся до тих тарілок. От я собі купив Luminarc, бо я знаю, що це все-таки вони бронебойні такі. О, ніде ніякої щербинки нема. От всі, ну, такі глибокі. Сюди я і перше закину, і друге з'їм. Ну, все окремо. Спочатку перше, потім друге. Ну, але наскільки воно зручніше, от, займає скільки місця порівняно з цим, а не пів стола оця от тареля, блін. І от їм нормально, все класно, не б'ється, не щербиться. Ну, супер, я задоволений, а не якесь. Короче, блін. А, чому згадав за Luminarc? Якось був випадок, вигружали ми коробки з машини, а зверху стояли такі, приблизно такі самі дві тарілочки, але біленькі, якраз цього Luminarc. Ну і вони з коробки скользнули і прямо на асфальт. Ну, такий звук був, ну, дзень, зелень, дзень. Думаю, все, там вже щебінь з них, крошка посипалася. А мужики збоку стояли і всі в один голос, блін. Ну ніфіга собі. Тобто не побилися. Одна закотилася аж під машину, блін. Через що я так поняв? Оце річ, блін. Якщо така тоненька не побилася, то ці дійсно нічого не страшно. Ну от, Я в тій посуді не сильно розбираюся, до цих пір не знаю, чим там бульйонниця від супниці відрізняється. Але от, оце мені зручно от з цього їсти, а не от-от. Ну, я не про фірму, я про форму, блін. Ну, якось так. Рознервувало то все, плов той порозлітався по хаті. Я весь в тому олії, в тому рисі, і всі штани, вся футболка. Добре, дружини не було. Хотілося так матюкатися, <clears throat> стримався. Ну, коротше, не реклама, не антиреклама, але от, щоб було ясно і зрозуміло.